Hur vi var stjärnor Som landat i havet När vi tog första stegen Ifrån oceanen Det slog mig den gången När vi vadade fram genom vattnet Jag la mig på marken Tackade himlen, att vi fick stiga på land, att vi fick känna på sanden. Nu kan vi säga, att vi har varit på jorden. Ja, jag var där. Hur underbart var det? Hur underbart var inte det? Jag var nära, jag var nära, jag var där. En stund på jorden, en stund på jorden. Jag var nära, jag var nära, jag var nära, jag var där. En stund på jorden, en stund på jorden. Jag vann över bergen. Jag delade på havet. Jag var den starkaste av oss, men den svagaste ändå. Och jag fick hålla dig i handen, när du fick lämna dina drömmar. Jag fick se dig tacka livet och försonas sen med tid. Jag varit på jorden Ja, jag var där Hur underbart var det? Hur underbart var inte det? Jag var nära, jag var nära, jag var nära. Стомпою, стомпою. Якщо для нас звично говорити робити один крок, то шведи говорять брати один крок, ат та ет стик. Вони не говорять ат йора ет стиґь, а вони говорять ат та ет стиг, брати один крок. Тому в пісні є речення ми робили перші кроки. Віток фестастиґен. Ет стиґ один крок. І нагадую, якщо це ет слово, то й множина буде незмінною. Наприклад, два кроки тво стиґ. У означеній формі множини «стеген» – Наші конкретні кроки. Ще раз не говоріть от ЙОРА – стег. Говоріть от та ет «ет стег». Ще в пісні є такі речення хюр und дебат вар тит. Як чудово було це, а потім йде речення дебат вар дет». І є, звичайно, бажання перекласти, як чудово не було це. Але в даному випадку це йде більш як підсилення до гюндебат war det». і ви бачили, що я переклала, як чудово було це. Шведи не так часто вживають таке, але якщо речення починається з «Hör», а після дієслова йде te», то це перекладається в позитивному, а в не негативному сенсі. Можливо, це близько до значення, як чудово було це, чи не так. Хоча для цього в них є варіант з елергюр, чи як. Але в цьому випадку це десь близько цього. Повторююсь, що шведи не так часто вживають такі конструкції, тому це добре.